Тепер про гроші. Міжнародний валютний фонд під час п'ятого перегляду програми розширеного фінансування ймовірно вимагатиме від України девальвації гривні, зниження облікової ставки та підвищення податків. Про це з посиланням на власні джерела повідомило агентство Bloomberg. Там зазначили, що виконання цих умов дозволить Києву отримати наступний кредитний транш на суму один і один мільярд, мільярда доларів. Також журналісти вказують, що М В Ф розкритикували план українського уряду щодо збільшення податків і назвали його занадто м'яким.
Сьогодні день жалоби за загиблими у Полтаві. Трішечки детальніше будемо говорити про трагедію, яка сталася напередодні. п'ятдесят троє загиблих та двісті дев'яносто вісім поранених у Полтаві після удару росіян по інституту зв'язку. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. З початку пошуково-рятувальної операції з-під завалів витягли одинадцять людей, п'ять досі шукають. Будівля, по якій влучили, перетворилась на руїну. Також пошкоджено сусідню лікарню, три багатоквартирні будинки, п'ять приватних та офісне приміщення. З місця обстрілу вивезли вже більше тисячі тонн уламків. Про це повідомив Андрій Хижняк, начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області. Він зазначив, що роботи рятувальників досі тривають.
Роботи проводяться, і ми орієнтовно на сімдесят відсотків розібрали зруйновані конструкції, обстежили поверх за поверхом шестиповерхової будівлі. І рятувальники вже другу добу працюють на цих завалах. І, дякуючи Богу, всі вони не ушкоджені, і наші колеги також. На місці працюють штаби відповідні, і кваліфіковано ми зараз розбираємо ці конструкції за допомогою, в тому числі наших колег з інших областей.